В моїй країні спокою давно уже немає, з тих пір, як мертві душі ходять серед нас. Ми кажемо, герої не вмирають, але й серед живих ти їх вже не знайдеш. Усі герої наші, патріоти, це неньки справжні сини. Ніхто їх не обійме, не пригорне, нема тут їхньої вини. Для кожного герой – це приклад, захисник та брат. В них суперсила, воля до свободи, які кричать «Віват!» І справді, хай живе не тільки воля і свобода, нехай живуть ті люди, що заковані у гат, бо мертвих нам уже не повернути, живих би тільки врятувати. Тоді всім буде перемога, і мир нам буде на насолода, а біль утрат – це спомин про минуле, урок життя, який нам не змінить.